Ну і Ердогану не вдалося вмовити Путіна відновити дію зернової угоди. Тож він хоче поступок від України. Під час фінального брифінгу за результатами візиту до Росії президент Туреччини зазначив, що його країна намагається відновити підписану ООН угоду, яка дозволяла безпечний прохід зерна з трьох українських чорноморських портів. Але, на думку Ердогана, своїми принципами в цьому питанні має поступитися саме наша країна.
Özellikle tabii Ukrayna'nın bunların açılabilmesi noktasında yaklaşımlarını.
Особливо Україні необхідно пом'якшити свої підходи, щоб була можливість робити спільні кроки з Росією.
Ну і Чорноморську зернову угоду треба відновити, але не за рахунок виконання забаганок і шантажу Росії. Саме так прокоментував сьогоднішні заяви Путіна та Ердогана міністр Ем Зе Ес Дмитро Кулеба під час спілкування з журналістами. Він зазначив, що якщо хтось зустрічається без України, це не значить, що вони говорять без України. Також Кулеба додав, ніяких правових чи політичних підстав для виходу росіян із угоди не було. Якщо зараз іти їм на поступки, вони повернуться через місяць, знову вийдуть і висунуть свої нові умови і далі будуть шантажувати світ, як вони це звикли робити. Ну і відреагували на перемовини у державному департаменті у Вашингтоні. Привітали зусилля Туреччини щодо відновлення зернової угоди, попри те, що переговори Путіна з Ердоганом не завершились проривом. Так, у Держдепі наголосили, що рішення Р Ф припинити свою участь в ініціативі завдає шкоди суспільствам, вразливим до відсутності продовольчої безпеки у всьому світі. Ось так.